А ну-ка, що тут у нас сьогодні? Пише Sony. А, то ще модель 2001-го, до того як Соня спайтишувалася з Еріксоном. А ну, увікнем. Соня стройня, ще в неї оригінальне управління у вигляді колеса, яке прокручує меню і обирає підпункти. А саме меню в формі 3D-іконок з чотирма відтінками сірого кольору. Що і сьогодні виглядає інтересно. На зарядку кличе. Здоров'ячка, земляки! Найчастіше в нашому житті ми стикаємося з проблемами серця, спини, суглобів, при тому серце найсильніший м'яз. А для здоров'я кожного м'язу немає нічого кращого, ніж належне, достатнє, регулярне, дозоване фізичне тренування, зарядка, яка зміцнює м'язи, живить їх, нарощує резерви і запаси міцності. Найкраще ж для самого тренування – це систематичність і його належна міра. А знання міри забезпечується в процесі тренувань, з досвідом тренування, орієнтуючись на власні відчуття тіла в процесі тренувань, керуючись базовими знаннями, керуючись універсальним принципом поступовості і регулярності, користуючись засобами і методами фізичної культури. Бо недостатнє нерегулярне тренування нічого не дає, а фанатизм, перетренованість навпаки виснажують організм, не дають змогу відновитися і зміцніти. Проблема сердець, як і взагалі хворобливості, це, як правило, два сценарії. Перший, коли людина веде малорухомий спосіб життя, відповідно в неї недостатній кровообіг, серце не треноване, але при тому така людина зазвичай має ще й апетит і їсть, ніби грузчиком заробляє на життя. І далеко не самі здорові продукти. Як наслідок, серце не треноване, але постійно працює на переробку їди і не має просто фізичного часу на відновлення. Виникає серцева недостатність, і так лінь з переїданням вбивають серце і організм в рази швидше. І другий сценарій – людина в погоні за чимось чи в силу певних обставин, темпераменту хронічно перевтомлюється, не зважає на відновлення, відпочинок, не керується здоровим глуздом, не усвідомлює наслідків і виснажує серце, спалює резерви організму. Ми отримуємо крайності, які призводять до проблем зі здоров'ям – лінь, переїдання і перевтома. А вірний шлях, як у всьому, йти посередині. Достатня рухова активність і достатнє різноманітне натуральне харчування – запорука здоров'я. Все залежить від нашої культури життя, відношення до себе і всього, що ми робимо. Треновані м'язи допомагають серцю, і воно на 15-20% працює економічніше. Виключаємо переїдання і ще стільки ж економимо резервів і створюємо вже умови для нарощування резервів, а не знищення.
Візьмемо, до прикладу, власників однакових новеньких автомобілів чи іншої техніки. І всі ми спостерігали картину, коли в одної людини той самий автомобіль чи інша річ, як нова на протязі років, справно працює, радує погляд, а в іншої людини уже за короткий час експлуатації нічого крім жалості не викликає, техніка була одинакова, а результат протилежний. Так само з нашим здоров'ям. Тільки наше відношення і наш спосіб життя, спосіб життя наших предків оприділяє наше з вами здоров'я і здоров'я майбутніх поколінь. І коли ми заздримо, згадуючи ящірку з бажанням собі таких цілющих властивостей, як хвіст, що відростає у плазуна, то згадаймо метод Ілізарова, при якому наші кістки відростають на десятки сантиметрів скільки треба. Я вам скажу більше, наш організм значно досконаліший, і в цю мить, що б ми не робили, він весь час відновлює наші клітини, насичує їх, очищає, будує нові, моніторить стан, коригує. Він постійно працює на наше з вами здоров'я, досконалий, самодостатній, самовідновний організм, в якому продубльовані або ж дуже потужні із запасом міцності всі найважливіші органи системи організму з резервом у сотню здорових років. Але природа розраховувала на здоровий природній спосіб життя, не думала, що ми можемо самі себе обманювати і шкодити собі задля наживи. Нам змалку десятиліттями повсюдною пропагандою замінюють здорові звички і прагнення шкідливими, а на зміну культури пропагують деградацію, і для кожних нових поколінь обман стає нормою. І зараз часто у нас такий хворий стиль життя, такий низький рівень свідомості, знань, здорових понять і звичок, у нас настільки нездоровий спосіб життя, що організм перебуває в хронічній перевтомі, і ми вже звикли до проблем зі здоров'ям як нормою життя. Бізнес процвітає, дивлюся, а то срок годності морозива вже 2 роки, натурпродукт, недаром ціни помножені на 10, рак процвітає, а ми в тренді не замічаємо розвиток тої абсурдної тенденції, де батьки і діди мають на порядок краще здоров'я, ніж їхні молоді прогресивні діти і внуки. Такі собі перспективи розвитку. Дитинство, юність, ці молоді роки, дар природи, безтурботний час, коли організм все прощає, і це благодатний час, продуманий і створений для того, щоб ми мали всі умови набратися знань, розвинутись фізично, сформуватися як особистість, зміцніти і бути готовими до майбутнього зрілого, творчого, потужного, будівничого дорослого життя. Але коли ми свою молодість на угоду моді бездумно прожигаємо, нічого від неї не взявши, нічого не навчившись, то виходить так, що молодість пройшла, фундамент не закладений, ми пусті і починаємо сипатися фізично і психологічно, бо відновні ресурси вже не ті, гормональний фон нижчий, їх треба підтримувати вже як дорослі люди здоровим способом життя, а в нас тільки шкідливі звички надбані. А як особистість з життєвими принципами і кругозором ми теж не сформувалися, поки фестивалили, І получається з того всього одні болячки, депресивні стани і непроглядний туман. Незнання, куди рухатись, ми клянемо життя і всіх, в голові своїй залишаючись красавчиками, і замість сотні продуктивних літ уже на третині видихаємося, залишившись тою безпомічною дитиною, яка так і не виросла, множачи купу проблем, які не дають нам вирости як люди. Але рішення, як часто буває, криється на поверхні. Як не крути, здоров'я – це правдивий здоровий спосіб життя, який природно все розставляє на свої місця, створює здорові умови всьому, організм каже дякую, відновлює себе, розум ясніє, показує шлях вийти з важких ситуацій, повертає забуті мрії і плани, все вкупі дає сили і напрямку в житті. Його варто пізнавати і розвиватися в ньому щодня. Інакшого шляху немає. Шлях обману нам уже знайомий, його результати – болячки і біди. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.